Неодноразово обиралася депутатом Коломийської, Івано-Франківської міських та Яблунівської селищної рад. Доньки відкрили пам'ятну дошку, а священник її освятив.
Громадо, я е, схвильований сьогодні не тим, що я написав вірш, присвячений Затварській, а тим, що Затварська грала е, у виставі п'єсу. Ну, я написав п'єсу за новелами Стефаника до сторіччя. І вона називалася «Чужі на рідній землі». Але раптом прийшла Ц У з обкомів, з Віщиці, оце «Чужі на рідній землі» зняти. І назвали без мого відома «Земле моя». Це була прекрасна вистава, і найкраще там грали Затварська і люди, яким боліла Україна.
На цьому місці не раз зупинялася Оксана Іларіонівна, аби подивитися на вулиці Станіславова, аби привітатися із знайомими людьми. І ось сьогодні вона знову вийшла на цю вулицю у цій пам'ятній дошці, аби сказати про вічність українського мистецтва, аби сказати про вічність українського духу і про вічність українського театрального мистецтва, якому вона віддала своє життя.
Це наша пам'ять, це наша гарна, світла пам'ять. І, Господи, дай нам всім розуму берегти цю пам'ять і дай нам всім розуму будувати Україну майбутнього, про яку мріяла Оксана Іларіонівна Затварська.